Ну що, кукусики мої хороші, <laughs> всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Сьогодні не дуже звичне для мого каналу відео, а саме розпаковка адвент-календарю. Я обожнюю дивитися сама такі м, відео м, на ютубчики. І вони от починаються от саме в цей період. Е, хто не в курсі, що таке адвент-календар, це така, ну, психологічна пігулочка, <laughs> затравочка, е, яка формує настрій до свят. Е, зазвичай їх починають відкривати першого грудня. Е, як правило, вони на двадцять чотири комірочки, але м, зараз є різні варіанти, і е, саме в мене це адвент-календар календар від Patricia Ledo е, на дванадцять днів. Ну, якось так. Буває ще менше, буває інші варіанти, але в мене такий. Теж цінова категорія таких календарів теж буває дуже різна. І я коли дивилася, то ну, там іноді суми сягають до вісімнадцяти-двадцяти тисяч гривень. Ну, це взагалі щось, щось, я, щось таке, що я не можу вкласти собі в голові. Ем, цей календар для мене коштував тисячу двісті десь приблизно. А зараз він коштує ще дешевше, тому я трошки засмучена, тому що зараз його можна придбати за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Можливо, на момент публікації цього відео буде ще дешевше. Купувала я його сама на сайті Єва. Так, на сайті Єва. <laughs> Я просто згадую. Бо Patricia Ledo, це, я так розумію, бренд е, саме, саме, саме Єви бренд. Е, хоча назва в нього така, знаєте, типу а-ля французький вайб, але я так розумію, що м, ця продукція виготовляється десь, можливо, в Польщі, <laughs> а можливо, десь у нас в Україні. Тому і така цінова політика в них не, ну, доступна. Коротше, це доступна косметика. Тож, починаємо, будемо відкривати. Е, так, е, можливо, буде якась проблема зі звуком, робіть гучніше, тому що мені потрібні дві руки, я не можу тримати мікрофон прямо біля Ну, ви зрозуміли. Коротше, коробочка така, на магнитику. Тут в нас класно, я думала, що тут треба щось відковирювати, відкривати, знаєте, є такі варіанти. А тут коробочки такі, які треба доставати. Це вже класно, це вже гарно, естетично виглядає. До речі, як на подарунок, взагалі класно буде виглядати. Ну, почнемо. Ще момент, так як все-таки канал в мене парфумерний, тому а, додивіться до кінця, буде такий парфумерний бонус. А в фіналі перша комірка. Я відкриваю. Вона... А, все ж таки ножички мені знадобилися, тому що тут все так заклеєно. Це буде займати трохи часу, але ну, потерпіть вже. І в першій комірочці у нас що? Це гель для фіксації брів. Звичайний гель, такий прозорий. Ну, не знаю. Я е, таким особливо не користуюся, але нічого не можу про нього сказати. Е, не знаю, спробую. Я таке не люблю, але ну, є дівчата, які люблять ото фіксувати собі брови, щоб вони отак стирчали доверху. Друга комірочка. Я швиденько, щоб не займати дуже багато вашого часу. В другій комірочці у нас щось таке непонятне, поки читаю. Консилер для обличчя. Теж продукт, яким я зазвичай не користуюся, мені вистачає тоналки, пудри і якогось праймера, консилер. Це, я так розумію, те, що наносять під очі, щоб замаскувати синячки. В мене, слава Богу, таких проблем наче не було раніше, але, ну, побачимо. Ем, консилер це, ну, він, я так розумію, що він теж має якісь відтінки, хоча, не знаю, ну, такі якісь ем, ем, з відтінками такі продукти в адвент-календарі краще не класти, тому що ну, всі дівчата різні, у всіх різні типажі. Ну, не знаю, пакування мені подобається, воно таке непогане. Третя комірочка. Блін, погано, що... Це не погано, це, напевно, що дуже класно, що воно все запечатане, і, типу, ви відкриваєте це перше, але це займає якийсь час. В третій комірочці у нас звичайнісінький спонжик. Вибачайте, пошуршу.
Звичайнішенький чорний спонжик, він такий м'ягенький, непоганий, з такою зрізаною частинкою, ну, з вибитим ще логотипом тут, типу. Я такими користуюся в хазяйстві, пригодиться. Так, далі четверта комірочка. Ой, блін. Четверта комірочка в нас щось декоративне. Це, ну, я так розумію, що це подводка. Підводка під очі така. А, тоненька, я так розумію, просто така. Як я не буду відкривати, бо я зараз буду займати це, час займає. Я не знаю, я такою не вмію користуватися, в мене руки ростуть з одного місця. Хто із дівчат вміє малювати такі стрілочки оцими всіми щіточками, то, напевно, що знадобиться таке. А я таким не користуюся. Поки що мені, блін, два продукти, якими я, навіть три продукти, <laughs> якими я не користуюся. П'ята комірка — це щось таке важкеньке, я не знаю, що це. Є якісь згадки? <laughs> Здогадки є? Що це? Боже, яка бомбочка. Воно все так запечатано, що не відкриєш. Це пудра. Це пудра. Це звичайнісінька пудра. Розсипчата. Ні, мені прям цікаво. Я вибачаюсь, я вас на паузу поставлю. Так, я зняла оцю, цей презерватив, який був зверху. Ух тишечка, дивіться, тут така штучка. Боже, як ним користуватися? Це типу як? Я не розумію. А, коротше, коли отак робиш, як перечниця, знаєте, трошки вибивається продукту і, типу, ти... Боже, як класно придумано. Супер, я такого навіть не бачила раніше, щоб так. І воно, бачите, воно, типу, вибивається отак от, продукт і припудрюється. Вона навіть така біла якась. Пахне, ароматизована. Не знаю. Дуже цікаве пакування, дуже зручно. А не треба додаткових якихось пензликів, пуховичок, вже все є в цьому. Дуже супер, супер. Я такого ще не бачила. Далі, шоста комірка. Коробочка, комірка. Чарівничка, як її назвати, так, щоб було по-святковому.
Ой, що це? Це, напевно, що рум'яна, я так розумію. Так, це рум'яна. Зараз знов, як воно все запаковано, йо-майо. А щоб зняти і не подрапати, не подряпати оцю штучку можна? Я якраз зробила манікюр, щоб його тут і залишити в цьому адвент-календарі. Пакування, ну, таке собі, якщо чесно, це все відвалиться одразу. Такий колір. Ну, я думаю, що такий універсальний він. Дуже, ну, майже не, не пігментована майже. Я не знаю, чи ви побачите. Бачите, ну, ну зовсім така вона легенька-легенька це. Ці рум'яна. Нічим не пахне. Я не знаю, чи вони взагалі щось, щось фарбують. Так, це яка була? Шоста. Сьома комірка. Тут, бачите, тут другий ряд, може ще й третій. Взагалі, пакування мені дуже подобається саме а, коробочки. Дуже святково виглядає. І якщо відкривати отак, як заплановано, кожного дня, то це виглядає гарно. Так, це е, олія для губ, теж запакована. Зараз ми її відкриємо. сто п'ятдесят рівнів захисту просто. Дуже ніжний такий рожевий, рожево-пудровий колір. І вона з якимось таким, така моцна кість, пензлик такий. І вона така з таким мерехтінням. Дуже приємна. Пахне цукеркою. Взагалі, ці засоби для губ у Patricia Ledo, вони всі хороші, наскільки я пам'ятаю, я користувалася. Ну, така прозорий такий, що дає олійка для губ? Вона зволожує, напевно, що такий прозорий блиск просто. Без якихось зафарблень, тому що, ну, вона в пакуванні виглядає рожевою, але насправді вона ніяк. Просто, бачите, просто такий блиск дає прозорий і все. Так, далі восьма комірочка, коробочка.
Сьогодні така сонячна погода і так тепленько в мене тут, що навіть не треба вмикати обігрівач. Це помада. Зараз відкрию, подивлюся, який, який це відтінок. Якщо відкрию. Пройшло дві години, поки я відкривала цю помаду. Пакування таке собі, якесь дешеве воно. Пакування дешеве. Колір. Зараз я зроблю свотч. Може, на якій руці вже мені зробити? На цій давайте зроблю. Ну, колір такий насичений, бачите? Він типу, типу нюд, але такий з, не знаю, що це за відтінок з такий, бачите? А, який це номер? Ну, напевно, що було на пакуванні номер, бо тут жодних ознак не залишилося. Я не знаю. Просто ліпстік і все, ніяких, ніяких більше розпізнавальних знаків немає. Далі, дев'ята комірка. Ну, поки що, я, знаєте, ну так, непогано, непогано. А що це я не відкрила? Я щось не відкрила, не показала вам. Що це? А, консилер. Вау! Це лише дев'ята комірка, а в нас вже палетка тіней. Ну, це, це взагалі-то в таких адвент-календарях палетка — це прям як фінальний такий приз. Він кладеться зазвичай в останню комірку. А це вже дев'ятий день лише. І такі кольори, зараз я відкрию, щоб вам не блікувало. Ну, такі непогані кольори, є блискітки, є блискітки, причому такі насичені, нічого собі. Нічого собі. Є матові, є, а, бачите, які класні. Супер. Супер пігментована. Я люблю такі блискітки, вони дуже класно, вони такі, знаєте, як з вологим ефектом будуть на очах. Класна, класна палетка. Подобалась мені. Так, у нас залишилося лише дві, дві комірки. Дві комірки, десята. А, ні, чого це дві? Ні, не дві. Три. Десята. Тут щось таке легеньке, типу олівчик може бути. Напевно, що, напевно, що олівчик.
Так, це олівець. Просто звичайний олівець. Для чого це він? Олівець для губ. Е, я так розумію, що це просто такий дерев'яний, дерев'яний олівчик. Я його відкрию, щоб подивитися, який колір. Я так розумію, що він повинен, по логіці, повинен нам підходити під нашу помаду, яку нам поклали. Боже, ну пакування просто не для нервових людей. Тому що, щоб це розпакувати, нуль перший номер, якийсь він чорний взагалі. А, ну да, чорний, але тут він... Так, тут я тестила помаду і спробуємо тут же нанести цей олівець. Ну, він такий нюдовий, нюдовий, більш коричневий, а помада більш рожева, тому не знаю. Сам олівчик дуже універсальний, підійде під будь-який такий нюдову помаду. У мене такі є, тому мені, мені норм, мені знадобиться таке. Так, одинадцята така велика. Це передостання. Одинадцята комірка, величезна і легка. Це мені не подобається. Якщо вона легка, що там може бути? Що там може бути? Це що таке? А, зараз пошуршу. Це косметичка. Це, коротше, все це барахло, щоб було куди скласти. <laughs> Ну, така дос-, досить вмістка. Досить вмістка. Така. Вона така приємна, оксамитова на дотик. Дуже продумано, до речі. Дуже продумано. Косметичка ніколи лишньою не буває, особливо у дівчаток. Ми туди складаємо не тільки косметику, а всякі відливантики в мене в косметичках є, всякі пробнички теж валяються там. Ну і остання, дванадцята. Ну що ж нам дванадцята останню? Типу таку прям святкову-святкову. Це туш. Patricia Ledo вирішила, що, що туш це от прям самий святковий. Ну, я кажу, взагалі палетки кладуть в фінальну комірку або парфуми іноді, якщо це мультибрендовий якийсь такий. Подивіться на це пакування, пакування просто. Йо-майо.
Щіточка така вигнута. Бачите, вигнута щіточка, ну не знаю, що вона робить, ця туш. Знову ж таки, коли ви знімаєте оце верхнє пакування, то на цьому нічого не залишається, ніяких розпізнавальних складів. Просто туш для вій і все. Ну, можливо, якась інформація буде на сайті, подивитися таке, ну, пакування незвичне, я не знаю, можливо, вона є в продажі просто так. Так, і що в нас в ітозі вийшло? В нас, в принципі, є всі продукти, щоб зробити макіяж. Ну, окрім тоналки тут, бо, ну, я ж кажу, тоналка – це такий продукт, який, ну, не дуже гарно класти в адвент-календарі, тому що у нас у всіх різна, різний тон шкіри, і це така індивідуальна річ, яку треба підбирати саме. А тут, в принципі, можна зробити макіяж. Є консилер, пудра, є рум'яна, помада, є е- подводка під очі, є фіксуючий для брів, є бальзам для губ, є помада, є олівчик для контуру, є туш і є палетка. Собственно, що ще треба? І є косметичка, куди то все скласти. Ну, як на мене, це досить непогано. Як для такої ціни, зараз особливо, коли м- це все коштує до тисячі гривень, то це просто, мені здається, супер. Я впевнена, що можна підібрати свої якісь продукти а, на цьому, в цьому бренді дешевше, звичайно, косметичку можна зібрати дешевше. Але от це все святкове таке пакування, ну це все для, для настрою, ви ж розумієте. Я ще додатково до цього адвент-календарю я замовила ще від Patricia Ledo таку тоналку номер один. Це окремо я замовила собі спробувати. І м- три ось такі продукти теж. Це пакування в них, звісно, мені дуже подобається. Воно дуже люксове, не дивлячись на те, що це, ну, досить бюджетна, бюджетна косметика. Ось таку помаду я замовила, і мені здається, це ідеальний нюд. Вона зараз на мені. Мені дуже подобається. Вона дуже м'ягесенька, така кремова, класна. І що ще? Ось а, такий теж е, Так, що я вам показувала? Я відволіклася, вибачайте, ось такий теж е, помада, тільки тут треба отак от по-модному нажимати, щоб е, вона показалася. І ось такий ще з дзеркальцем. Оце пакування, мені дуже подобається колір. Вона якось отак от достається, на кнопочку нажимати. І тут ось такий бальзамчик. Він саме бальзамчик, не, не дивіться, що він виглядає червоним, він дуже-дуже-дуже такий прозорий, такий ніжний, це як саме як бальзам. Так. Ну і так як канал все ж таки парфумерний, тому бонусом я заказала ще парфуми. У Patricia Ledo є, виявляється, ще й парфуми. Тому я замовила на осліп. Я не знаю, що тут. Я не знаю. Я не дивилася ні ноти, нічого. Просто фіолетова гарна коробочка, беру. Вони дуже бюджетні, тому я не переживаю, якщо мені навіть не сподобається, то, ну, то що, нічого страшного не буде. Ось така буде такий флакон. Е, ну, такий для, скільки вона коштує? триста гривень. Для трьохсот гривень, в принципі, непогано. А де мої блотери? Я не знаю, де мої блотери. Буду пшикати що-небудь. Так, я класно підготувалася. Пахне кондиціонером для білизни, якщо чесно. Я, якщо знайду, прикріплю тут ноти, але пахне порошковістю і кондиціонером для білизни. Такий свіжий, такий, бля, ну, порошковий запах. Хто любить запах чистоти, можливо, це був закос на Byredo Blanche, я не знайома з ним, але, ну, можливо. Бо дуже схоже на цей напрямок, Zarka Parfum Use, Byredo Blanche, що ще туди? Оцей Тезорі, якийсь там маск, теж в сірому такому флаконі. Теж туди. Ну, коротше, в цьому напрямку. Це такий аромат чистоти, порошковості, чисто випраної білизни, білої сорочки, оце все туди. Я щось інше очікувала, я очікувала щось від фіолетового такого флакону, щось, ну, типу, якісь ягідки, солоденькі, але ні, це саме свіжий порошковий аромат.
Ось так сумбурно все, як завжди в мене. Швиденько. Я сподіваюся, вам було цікаво, інформативно і, можливо, подивившись на цю косметику, ви замовите, захочете собі такий подаруночок зробити чи комусь, а можливо, навпаки, розчарувалися і сказали, нафіг то треба. Ну, а, всіх цілую, всім па-па, <laughs> до зустрічі.